Німецькі протибортові міни DM 22 вже спалили десятки танків та бронемашин армії РФ. Військові ЗСУ показали, як вона працює. Протитанкова міна спрямованої дії ПАРВ DM 22 проста у використанні та швидко розгортається у бойове положення. Ці міни унікальні тим, що їх не обов'язково встановлювати на дорогах. Вони встановлюються біля доріг, перпендикулярно передбачуваної траєкторії руху ворожої техніки. У процесі встановлення міну можна запрограмувати на 40 днів очікування. Наведення відбувається за допомогою попередньо встановленого прицілу. При цьому розрахунок йде на удар у борт, де товщина броні значно менша, ніж у лобовій частині. Ця міна має ефективну дальність дії до 40 метрів та бронепробиття 600 мм. Принцип дії заснований на тандемному кумулятивному заряді. Ця міна виготовлялася у Німеччині у другій половині 90-х років і є оновленою потужнішою версією попередниці DM-12. Зовні DM 22 нагадує протитанковий гранатомет на спеціальній тринозі. Збройних сил країни розповіли та показали, як вони встановлюють та знищують ворога за допомогою німецької міни. Посилання на відео буде в описі. Дякую за перегляд.